Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Вже зараз ваша доля зміниться на краще. І що зміниться? Що саме? Два варіанти. Інтуїтивно вибираєте цифру вашого варіанту. Що зміниться на краще? Ваша сигніфікація. Що зміниться на краще? Порада. Перший варіант – ваша сигніфікація. Ви бажаєте досягти успіху, перемогти, вийти з ситуації в застій, зупинка, неможливості рухатись далі, конкуренти, конфліктна ситуація, суперечки, конфлікт з бізнес-партнером, сутички відносно питань, можливо, і в стосунках. Але загалом ви все одно досягнете того результату, якого бажаєте. Ну, прийдеться пройти, вийти з застою, протистоять, отримати результат. Ви прагнете цього. Вже зараз ваша доля змінюється. Що зміниться на краще? В вашому оточенні були зрадники, люди, які переслідували свої інтереси, які використовували вас, взаємодію з вами в власних інтересах. Які зміни і що зміниться на краще? У вашому житті відбудуться зміни, колесо фортуни говорить про це, що хід колеса. Ви людина духовно розвинена, самостійна, самодостатня, яка йшла шляхом розвитку, шляхом незупинно прокладаючи собі шлях до благополуччя, до достатку, незважаючи на те, що поруч були саме ті, які конфліктували, які були конкурентами, які не бажали, щоб ви досягли бажаного результату, щоб ви змогли стабілізувати власне своє життя, щоб ви досягли достатку, благополуччя для себе і своєї родини, рідних та близьких людей, то в них це не удасться. Ви отримаєте результат, фортуна, удача, можливості прийдуть в ваше життя. Зміни відбудуться, що зміниться? Ви вийдете саме із ситуації моменту застою, неможливості рухатися, неможливості діяти інакше. Вас ставили перед фактом відносно спілкування з тими людьми, які приходили в ваше життя. А вже хто є хто, ви повинні були розібратися самі. І для чого ця людина прийшла в ваше життя? Тому що, звичайно, ви розумієте, що це уроки, які ви повинні були пройти, і які, звичайно, були надані вам вищими силами, щоб ви саме та людина, яка варта мати ті результати, до яких прагне, яка буде боротися, відстоювати власні пріоритети, власні кордони, не зважаючи ні на що, ні на кого, рухатися в напрямку здобуття саме того результату і саме того достатку і благополуччя, того рівня. І не тільки для себе, а для своєї родини, близьких та рідних людей загалом. То такі зміни відбудуться в вашому житті. Порада – бути мудрою людиною. Мудрою людиною, і все буде відбуватись по справедливості. Загалом, дивіться, якщо у вас є питання відносно партнера або сина, власне, чоловіка, який, можливо, і веде себе інфантильно, вам потрібно бути мудрою. Власне, взаємодія з даним підлітком або чоловіком потрібно вибудовувати саме шлях взаємодії так, щоб не існувало конфліктної ситуації, а якщо дана людина буде переходити, власне, ваші кордони, не зважатиме, не поважатиме, власне, ваш вибір і ваші життєві пріоритети, то ви повинні відносно своїх дій діяти по справедливості. Кармічна ситуація, але доленосний період в вашому житті і саме той шлях, яким ви повинні пройти, ви розумієте, якщо вас на певний час по сигніфікації ви повинні були залишатися в очікуванні відносно результату, коли закінчився один Період в вашому житті, і ви пожинаєте плоди, результати того, як ви пройшли ті уроки, які були попередні, і вам вищі сили надають можливості рухатись далі, протистояти. У вас є сила, сила волі, сила духу. Ви самодостатня людина, але, можливо, ще можна говорити, що ангел-охоронець вас охороняє, забезпечує вам ясне бачення, хто є хто перед вами. Звичайно, що є ті, які не бажають в вашому оточенні, спілкуванні з вами, носять маски, не бажають, щоб ви досягнули своєї стабільності, власне, в своєму житті. Але загалом ви розумієте, що бути на самотності – одне діло, коли людина комплексує відносно того, що сам на сам залишаєшся з собою, тому що психічно неврівноважені люди загалом не бажають, чому й бояться самотності, то не бажають залишатися сам на сам. Є негатив сприймати себе саме таким, який ти є. Але це не сюди. Ви самодостатня людина. Якщо ви вважаєте, що в даний момент вам потрібно відсікти спілкування з даними людьми, ви відсічете. Зрозуміло, що кожному подіянням ви розумієте, хто є хто перед вами, і вам вищі сили надають ясність, то залишившись сам на сам і завдяки тому, що ви самодостатні, ви рухаєтесь і досягаєте благополуччя, достатку і ізобілія для себе, своєї родини, рідних та близьких людей. Колесо фортуни говорить про придбання нерухомості, якщо ви забажали, можливо, автомобіля, можливо, інший вид транспорту. Загалом в вашому житті почався рух. Зміни, переїзд, поїздка, мандрівка. Можливо, для того, щоб реалізувати, стабілізувати своє життя, вам потрібно буде переїхати. Власне, ви залишитеся сам на сам із питаннями, проблемами, в яких ви будете існувати на новому місці проживання. Але ви здобудете там той рівень благополуччя й достатку, який забезпечить вас, вам впевненість в завтрашньому дні, який дасть вам фундамент, незважаючи на те, що це буде нове місце проживання. Такі доленосні зміни. І все в вашому житті буде по справедливості. Загалом, дивіться самі, якщо в вашому оточенні є юнак, підліток або людина молодого віку, яка підступна по відношенню до вас, розумієте, вищі сили, зрозуміло, що їхні дії по відношенню до даної людини буде по справедливості. Кожний отримує подіяння. Перший варіант. Вже зараз ваша доля змінюється. Що зміниться на краще? Другий варіант, ваша сигніфікація.
Емоційно ви наповнена, ви чутливі, ви розумієте, що ви йдете вірним шляхом, але у вас є декілька варіантів того, куди ви далі будете рухатись і що будете робити, як будете реалізовуватись. Можливо, ви зараз на виборі, можливо, ви на визначенні того, що вам чітко повинно бути зрозуміло, що за чим і в якому напрямку ви будете рухатись для того, щоб наповнюватись, відчувати цей спокій, стабільність внутрішню. А так ви ресурсні, ви самодостатні, йдете в реалізацію, в здобуття, в отримання. Зрозуміло, що ви позитивно відноситеся до чіткого розуміння своїх подальших кроків відносно планів, які у вас є. Так, що зміниться на краще? Якщо ви не розуміли, куди вам рухатись і що вам робити, закрита інформація була від вас, то ви зрозумієте. По-перше, ви визначитеся власні пріоритети і власні кордони, і неочікувано відкриється для вас розуміння, в якому напрямку ви повинні діяти і рухатися, що ви повинні робити, які, власне, пріоритети у вас крок за кроком ви будете реалізовувати. Отримавши інформацію або зрозумівши те, що балансувати і надалі між декількома можливостями, варіантами немає сенсу, то ви пішли в трансформацію для того, щоб чітко зрозуміти, проаналізувати саме те, що відбувалося в вашому житті, в якому напрямку ви бажаєте рухатися. Ви взяли владу над своїм життям в свої руки, так, спілкуючись з іншими людьми, розуміючи те, що у вас є власні плани, у вас є те, чого ви бажаєте досягти, але і близькі люди, ваше оточення, це саме та частина вашого життя, яка присутня. І, можливо, деякі плани стосуються безпосередньо їх. Але, незважаючи на те, що що б не відбувалося в вашому житті, саме ви керуєте своїм життям, саме ви розумієте, чого ви бажаєте, і саме ви відстоюєте власні пріоритети і боретеся. Незважаючи ні на що і ні на кого, і розуміючи те, чого ви бажаєте досягнути, визначившись, пропрацювавши саме стратегію подальших своїх рухів, ви будете рухатися далі.
Так, до досягнення благополуччя. Якщо хтось, можливо, захворів і спілкування, взаємодія з іншими людьми дала розуміння того, що щось не гаразд, потрібно, наприклад, пройти діагностику, тому що ви відчуваєте, що внутрішньо є якісь проблеми, і поспілкуючись з друзями, знайомими або відносно якоїсь ситуації, ви звернетесь до лікаря, і певний час потрібно буде відпочити, накопичити сили, енергію для того, щоб діяти. Так, закінчився певний період в вашому житті. Зрозуміло, що по башні неочікувані зміни, які війдуть в ваше життя, для вас відкриється розуміння, яким шляхом ви будете далі рухатися. То, незважаючи на прояснення ситуації, можливо, зміни, які війдуть в ваше життя, відпочившись, розклавши все поетапно, ви крок за кроком далі будете рухатися в трансформацію, в здобуття. Ви отримаєте позитивний результат, ви задовольнитесь цим результатом, який ви отримаєте загалом, пройшовши трансформацію, взяв владу в свої руки, або зрозуміло, що відносно здоров'я, той діагноз, який ви отримаєте, і те, як відповідально ви поставитеся до даної інформації, і зрозуміло, що пролікувавшись, ви виздоровієте, ви будете задоволені тим, що вірно діяли відносно власного здоров'я або відносно власного життя. Такі зміни відбудуться у вас, другий варіант. Порада. Так, перед вами відкриті шляхи в нове з чистого листа, але є загроза. Власне, це потрібно пропрацьовувати внутрішньо. Загроза відносно того, що, можливо, ви залишитеся в стані спокою, закінчивши, пройшовши певний етап, і не будете боротися, власне, за своє життя, якщо це, наприклад, стосується здоров'я, і безпосередньо вже й балансувати вам немає сенсу. Вам потрібно діяти. Словами ділу не допоможеш, то ви повинні рухатися, ви повинні, прояснивши дану ситуацію, ви повинні діяти. Діяти, працювати, не маючи знань, отримувати знання. За потреби проявлятися активно і рухатися в напрямку розвитку. Якщо це не стосується здоров'я загалом вашого життя, то перед вами відкриті шляхи. Будь ласка, йдіть і рухайтеся в напрямку нових починань. Саме в тому напрямку, в який ви зробите вибір. Так потрібно буде боротися.
Вам, активній людині, яка займає в своєму житті активні позиції, імператору, який керує власним життям, чоловік ви чи жінка, але окрім того, що ви імператор, ви королева мечів, характер, сила, логіка, інтелект. Це саме ті складові, які допомагають вам бути самодостатнім. Ви маєте знання, проясняєте ситуацію, якщо у вас є питання, ви визначаєтеся, а далі пропрацьовуєте. І незважаючи на те, негатив чи позитив існує на шляху до досягнення результату, ви все одно рухаєтесь. І ви повинні рухатись далі, незважаючи на те, що є загроза. Вищі сили дають завжди випробування. Щоб почати все спочатку, почати новий етап в своєму житті, зробити перехід на наступний етап розвитку. Вам на шляху саме трапиться загроза, загроза рухатися далі, загроза того, що, можливо, ви зупинитеся, бо відбудуться неочікувані зміни, закриються шляхи, не буде можливості. Якщо ви бачили певний період шлях до світла, пройшовши цим шляхом, ви вийдете до сонця, саме до того результату, якого ви прагнете. Але є ті, які не бажають. То ви, якщо не відчуваєте, власне, енергії і сил йти шляхом боротьби, протистояння, зупиніться, відпочиньте і потім рухайтеся в здобуття благополуччя, достатку. Новий шлях саме таким і буде для вас. Той період в вашому житті, спілкування, взаємодії, плани, але не було реалізації. Ви зупинилися, то надалі ви отримаєте саме той результат, можливо, і кращий, але результат. Загалом для вас і вашої родини це буде здобуття. Це буде саме те, стосовно чого ви відстоювали власні кордони, пріоритети, ви боролися, ви виборювали, ви йшли в трансформацію. І перед вами відкриють ворота. Ворота в майбутнє, в краще майбутнє, в здобуття благополуччя і достатку. Ви єдине, що повинні йти шляхом і не звертати. Ви повинні чітко розуміти, чого ви бажаєте досягти. Ви повинні бути впевнені в тому, що ви маєте знання, щоб працювати, щоб саме цей шлях, який ви почнете, незважаючи ні на що і ні на кого, ви здобудете, ви вийдете і ви отримаєте. Саме такі доленосні зміни відбудуться в вашому житті. Другий варіант. Дякую, Магістр Української. До зустрічі.